Так, всім доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Е, Вкотре вас вітаю в селище Максимівка Полтавської області. Значить, декілька днів тому наші бджолки повернулися додому. Значить, як ви бачите, ще магазини всі стоять, будемо їх скоро вже прибирати. Е, В деяких повні магазини, деякі там до половини нанесені. Але суть відео не в цьому. Значить, дивіться, я хотів звернути увагу на те, що ви також мене дуже часто питаєте, значить, по перевантаженню нашої платформи. Яка ситуація вийшла? Значить, колеса були накачані по два і два, дві атмосфери в кожному колесі. Але, як бачите, видно таке, що воно нібито трошки підпущене. Значить, ця платформа перевозила майже дві з половиною тонни вантажу. Так, вона витримала, все в порядку, але, як ви можете побачити, одне колесо не витримало. Звісно, ми його змінили, доїхали, все в порядку, але ось результат того, коли ми перевантажуємо нашу платформу. Значить, бджолка, як бачите, це вже четверта година дня, працює слабо, але ж це така зараз ситуація, ну, я думаю, не тільки в мене. Значить, далі йдемо. Значить, по е, чому варимо? Варимо ми полуавтоматом, використовуємо газ мікс. Значить, дуже гарні шви виходять, дуже е, все добре. Значить, значить, ще одну платформу ми робимо для Володимира Івановича з селища Орлик. Він займається бджільництвом дуже давно, і в них таке цікаве бджільництво. Вони своїх бджіл вивозять спеціально на острови, там, де екологічно чистий мед вони збирають, тобто обліт маток проводиться дуже гарно. І ось для нього ми таку платформу зібрали. Значить, вона представлена на дев'ять дванадцятирамочних вуликів, буде ставати в один ряд на неї. Бортик висотою тридцять сантиметрів. По кожному вуглу у нас представлені упорні колеса будуть зроблені, опорні, опорні стоечки під хомути, захисний бампер, вуха для кріплення ременів. І якщо ви звернете увагу, ми трошки підсилили йому конструкцію для того, щоб, скажімо так, витримувати навантаження. Бо така ситуація, що в нього треба, щоб було все, скажімо так, на сто відсотків. Значить, використовується труба п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів товщиною чотири міліметри для нашої осі. Значить, ступиця чотири дев'яносто вісім, оригінальна кнотовська, п'ятилистова ресора, дванадцята стрімяночка, тобто все буде, так як завжди, дуже надійно і міцно. Ну, це щодо конструкції нашої платформи. Він буде настилати її доскою, так само буде нею користуватися і радіти, скажімо так, своїй праці. Ще на ній не зроблена ні проводка, ні упорне колесо не почіплено, ні замок, але ви вже можете подивитись, як у нас виглядає процес в роботі. Це ми її раз пофарбували, ще вона буде дофарбовуватись один раз. І вже після цього ми її відправимо нашому замовнику. Всім гарного дня, дякую за увагу і до нових зустрічей.